У цьому році в Тростянці планують відкрити першу комунальну аптеку.
Роботи цієї аптеки, підбором персоналу, приміщень.
Голова громади Юрій Бова ініціював створення Тростянецької комунальної аптеки ще до початку повномасштабного вторгнення. Головна мета – забезпечити потребу жителів громади у ліках за максимально доступними цінами. Процес підготовки до втілення ідеї в реальність вже розпочався.
Ми будемо бачити реальну ціну закупівлі. Не є метою отримання надприбутків, є задача хоча б в ноль виходити, ну, заробляти на заробітну плату персоналу з невеликим прибутком на там ремонт приміщень і все інше, яке там обладнання буде стояти, по суті, і за рахунок цього зменшувати ціну на ті ліки, які ми будемо відпускати населенню.
Розпорядженням голови громади директоркою комунального підприємства «Тростянецька комунальна аптека» призначена Лілія Гонтар.
Що він не буде відповідати за села, починаючи від Луджі.
Я до цього працювала на різних посадах у державних органах виконавчої влади, а це таке посада трошки іншого крою, це пов'язана з підприємством. Це для мене, безумовно, новий досвід. Але, ну, зважаючи на те, що я працювала в різних структурах, то я сподіваюся, що мій досвід буде доречний і я його використаю для того, щоб підприємство, яке було створено, воно виконувало свої функції на належному рівні. Які плани стоять переді мною? Ну, перш за все, на сьогодні ми розпочали процес реєстрації. Зараз отримуємо всі необхідні документи для того, щоб підприємство розпочало свою роботу. Далі у нас стоїть питання приміщення, ліцензія. Ну і, безумовно, як казали, кадри вирішують все, то головне питання це на сьогодні для мене це кадри. Ми шукаємо фахівців, це фахівці, ті, які будуть займатися безпосередньо реалізацією ліків, потім фахівець, який буде займатися провізор, і бухгалтер. Тому я всіх запрошую, хто має намір, бажання, у кого є досвід, будь ласка, звертайтеся, і ми будемо розглядати ваші кандидатури.
Першу комунальну аптеку відкриють на базі Центру первинної медичної допомоги за адресою Шкільна, 3. Найближчим часом розпочнуться роботи з облаштування приміщення.
Я маю надію, що перше, що зробить директор цієї аптеки, це підпише договір з Національною службою здоров'я про відпуск доступних ліків. І цим самим зможе відпускати нашим пацієнтам ліки або безкоштовно, або з невеликою доплатою. І так як у нас на сьогодні всі сімейні лікарі знаходяться на вулиці Шкільній, 3, зразу можна оці рецепти електронні, які виписують лікарі, зразу тут буде і отоварити. Це більш розширить Для них пацієнтів, а для нас можливість пацієнтів придбати ліки за програмою реімбурсації.
Задача стоїть загалом перед керівником, щоб
За словами Юрія Бови, в планах зробити такі аптечні пункти на базі Тростянецької міської лікарні, а також у сільських ФАПах Тростянецької громади.
Задача стоїть загалом перед керівником, щоб такі аптечні заклади з'явилися в різних куточках нашої громади, в тому числі в нашій лікарні Тростянецькій, в тому числі в селах нашої громади, у ФАПах, щоб люди, які живуть в сільській місцевості, не їхали за якимись там таблетками в місто. Бо сьогодні, давайте відверто говорити, у нас 37 населених пунктів в Тростянецькій громаді, крім Тростянця, сільських населених пунктів. В жодному з них не можна купити сьогодні жодних ліків. Треба їхати автобусом, а десь нема автобусного сполучення, їхати в Тростянець, щоб купити там ліки дитині чи мамі там, чи комусь іншому. Тому задача от для людей зробити нормальні умови, і цим повинна займатися міська рада через створене комунальне підприємство Тростянецька комунальна аптека.
Наразі підприємство шукає фахівців-фармацевтів для реалізації ліків у комунальних аптеках. Аліна Гребенькова, Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.